Бюджет Лозівської громади за останні 9 місяців недоотримав 49,8 мільйона гривень. Про це розповіла начальниця фінуправління міськради Лариса Лукашенко на сесії 10 листопада. До скарбниці не надійшли податки за землю та нерухоме майно. Натомість план виконаний по податку на доходи фізосіб – 225 мільйонів гривень, що склало 101,8%.
В цілому надійшло доходів по загальному спеціальному фонду в сумі 504,9 мільйона гривень, що склало 85,1%. По власним доходам виконання склало 86,6%.
Щодо плати за землю, то за 9 місяців звітного періоду до скарбниці надійшло 28,9 мільйона, що складає менше 43% від запланованого за цей період. Такий недобір фінансисти пояснили новоприйнятим у березні податковим законом в умовах дії воєнного стану.
По субвенціям та дотаціям з бюджетів всіх рівнів контрольний показник склав 180,2 мільйона гривень. В повному обсязі згідно потреби надійшли як державні дотації, субвенції, так і обласні.
З бюджету громади видали 604 мільйони гривень, зазначила Лариса Лукашенко.
В першу чергу кошти спрямовувались на захищені статті бюджету. Це заробітна плата з нарахуванням 304,1 мільйона, оплата за споживаємо енергоносії 55,5 мільйонів, житлово-комунальне господарство благоустрій 15,6 мільйона гривень. За рахунок резервного фонду протягом звітного періоду було направлено майже 7 мільйонів гривень.
Скарбниця надавала фінансову допомогу комунальним підприємствам. Підтримка склала понад 3 мільйона гривень. Крім того, на місцевий бюджет лягла компенсація різниці у тарифах. На цю статтю скарбниця витратила майже 6,5 мільйонів.
На інші невідкладні витрати було направлено протягом періоду майже 8 мільйонів.
Доповідь щодо стану бюджету громади Лариса Лукашенко завершила інформацію, що станом на 1 листопада вдалося не допустити просрочки кредиторської заборгованості з будь-яких напрямків.